Всім привіт! Хочу показати програмку свою релюшку, то що йде з WiFi і з Bluetooth. Так, заходжу якраз в неї. Грузиться, чекаємо. Так, ну що тут показує? Тут можна її включити, виключити. Так, тут показує, скільки намотало кіловат, то в грошах. Я ввів чотири тридцять два за кіловат. Вольтаж, ампераж, далі якийсь вольтаж. тридцять дев'ять градусів температура. Тут якісь графіки. Ну, так само включити, виключити, то експериментував. Так, йдемо до графіку. Так, графік. То, що з вольтах. Ну, це, напевно, та, а, це, напевно, вольтаж, який саме більше був, двадцять сім, двадцять чотири. Тут можна переглядати за місяць, наприклад, і за весь час. Ну, то мене не цікавить. Тут ампераж, то в нагрузках. Так само можна передивитися, який день, яка нагрузка була, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. Так, теж якийсь вольтаж. Йдемо далі. О, це кіловат, хто цікавіше. Так, ну це за сьогодні просто. І в мене все світло не підключене, в мене, наприклад, бойлер, правка не підключена. Та й нема кому сьогодні, майже нікого вдома немає. Так, дивимося, що, що воно мені намотало. Так, шістнадцяте три сорок вісім, сімнадцяте чотири тринадцять, вісімнадцяте п'ять сорок, дев'ятнадцяте два вісімдесят три, двадцяте п'ять тридцять три, двадцять перше чотири двадцять сім. Ну, сьогодні ще не завершив день, два вісімдесят один. Так. Це теж якась графіка. Щось непонятно. Так, то температура. Ну, зранку десята година, видно, що три-чотири градуси, а потім жара підноситься, та й на кухні що зробиться. Температура до тридцяти дев'яти. Ну, бачу, було сорок. Так, а це є... А, то по годину то на сьогодні вартість. На днях, наприклад, що воно показує, що воно мені зекономило вісім гривень, вісімнадцять, майже двадцять три, дванадцять, двадцять два, вісімнадцять, дванадцять. Ну, так якби все. Тут настройки, української мови нема, там дисплей, туди-сюди. Тут теж якісь настройки. От і все, в принципі. Наразі все. Так що дякую за перегляд. Ставте лайки. Всім пока. Пока.